Вхід до будинку школяра був святково прикрашений жовто-блакитними кульками. У холі було організовано святкову торгівлю різноманітними ласощами, печивом та випічкою. Зала була вщент заповнена дітьми. Свято провели, враховуючи дитячі побажання, затяжної урочистої програми не планували, одразу розпочали з концертної. Захід передбачав 17 танцювальних і пісенних номерів. Варто відмітити цікаві хореографічні постановки танцювального колективу «Шарм С» і студії бального танцю «Олімпії». Дарували глядачам чудовий настрій вокалісти брати Буци, Марія Крупко і Назар Боднарчук. Незабутніми стали виступи ансамблю «Мрія» і ансамблю «Краплинка». По завершенню виступів дітей привітала методист управління освіти Ірина Тулей. Свято продовжилось у навчальних закладах міста, де діти взяли участь у різних конкурсах, а також поласували морозивом. З нагоди дитячого свята під патронатом міського голови служба у справах дітей міської ради відвідала дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, що опинилися у складних життєвих обставинах, та дітей батьків загиблих в зоні АТО. Працівники служби вітали малечу і подарували 57 наборів із солодкими подарунками. Приємним та теплим був візит до оселі будинку сімейного типу Віннічуків, де виховується п'ятеро дітей. На згадку працівники служби робили фото.